Сьогодні ми розглянемо нов, інший спосіб розв'язання усіх рівнянь. Я розповідав раніше про один спосіб розв'язання рівнянь елементарних. Сьогодні будемо розглядати, як розв'язувати трішки складніші рівняння. От, це другий спосіб, він може комусь буде здаватися зручнішим. Один з моїх учнів, Богдан, цей спосіб якраз для тебе, тому що, мені здається, тобі він підійде краще для твого розуміння. Для тебе оцей спосіб, про який я зараз розкажу, буде зручнішим. Та я думаю, і для багатьох цей спосіб буде зручнішим. Тим паче, цим способом можна розв'язувати більш складніші рівняння. Поїхали. Поїхали. От у нас є рівняння. У нас є рівняння, наприклад, мінус п'ять плюс чотири ікс дорівнює, там хай дев'ять мінус три ікс. Ось у нас є ось таке рівняння. Так. Як кажуть, відділяємо мухи від котлет, тобто котлети по одну сторону, мухи по іншу сторону. Іншими словами, усі ікси ми в одну сторону зводимо, а усі просто числа в іншу сторону зводимо. Так, поїхали. І неважливо, в яку сторону. Можемо усі ікси в цю сторону звести, а усі числа в цю сторону. Ну, я маю на увазі сторони відносно знака дорівнює. Неважливо. Але в математиці так прийнято. Це просто прийнято так. Це не буде помилкою, якщо ви зробите не так, як прийнято. От, але в математиці прийнято, що усі ікси в цю сторону переносяться. Ну, так, так вже прийнято. От, ну, якщо ви перенесете всі ікси в цю сторону, а усі числа в цю, нічого страшного не буде. Значить так. Переносимо усі ікси, усі ікси, які є в нас, в цю сторону. В цю сторону переносимо. Значить, тут уже є чотири ікс. Значить, оці, оці, оці мінус три ікс, знак також, мінус три ікс ось. Мінус три ікс. Переносимо в цю сторону відносно знака дорівнює. При перенесенні чисел через знак дорівнює ми маємо змінити знак перед числом на протилежний. Що це значить? Значить, переніс, коли я переношу мінус три ікс сюди, що я маю? Значить, мінус п'ять тут залишається, я його поки не трогаю. Далі, плюс чотири ікс, знову ж таки залишається, я його не трогаю. А мінус три ікс я переношу сюди, значить тут буде плюс три ікс.
Є таке. Це я переніс сюди. Це я сюди переніс. Це я сюди переніс. Далі. Дорівнює. Дорівнює дев'ять. Є таке. Є. Наступне. Наступне, що? Дивимося, усі ікси вже по цій стороні. Тепер треба усі числа перенести в цю сторону. У нас тут дев'ятка є. Ось мінус п'ять нам треба перенести сюди. Мінус п'ять нам треба, треба перенести сюди. Це значить, пишемо, тут залишається плюс чотири ікс плюс три ікс плюс три ікс, а мінус п'ять я переношу сюди, це значить дорівнює дев'ять, це наше дев'ять, так? Мінус п'ять полетіло, я знак мінус змінюю на протилежний, значить буде плюс п'ять, плюс п'ять. Ще раз повторюю, як я це все зробив. При розв'язку будь-яких рівнянь нам треба ікси по одну сторону, числа по іншу ставити. Є таке. Прийнято в математиці, що ікси стоять по ліву сторону. Так прийнято вже. Ну, є якась культура, якісь традиції в математиці. Значить, переношу я наступним чином. Дивлюся, в цій частині є у нас мінус три ікс. А мені треба, щоб вони тут опинилися. Я, опа, переніс. Але при перенесенні чисел через знак дорівнює ми змінюємо знак на протилежний. Переніс, переніс, коли я переніс мінус три ікс, у нас тут плюс три ікс. Є таке. Далі я дивлюся, треба всі числа в цю сторону перенести. Бо ми вирішили, що, що тут будуть просто числа. Тут ось мінус п'ять. Мінус п'ять. Опа! І стало плюс п'ять. Бо через знак дорівнює переносимо, змінюємо знак на протилежний. Що у нас вийшло? чотири ікс плюс сім ікс. чотири грушок, чотири грушок плюс три грушок, плюс три грушки. чотири грушки плюс три грушки. Скільки грушок? сім грушок. сім грушок, тобто сім ікс. Дорівнює дев'ять плюс п'ять. Скільки буде? чотирнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять буде. Так. Тепер нам треба вирішити ось таке рівняння. Ось таке рівняння вирішуємо якраз отим способом, яким я розповідав на минулому уроці, як розв'язувати рівняння. Так, тут бачите множення. Бачите множення. Придумаємо які щось, щоб, щоб щось на щось множилось. Наприклад, хай множиться чотири множиться на Давайте так, чотири множиться на п'ять. Давайте чотири множиться на п'ять, хай. Значить, пишемо чотири помножить на п'ять. Дорівнює, скільки дорівнює? двадцять, так? двадцять. Так. Ми шукаємо х, шукаємо х тут. Значить, тут п'ятірку нам треба якось виразити. Як п'ятірку отримати, коли маємо двадцять і чотири? Ну, зрозуміло, щоб отримати п'ять, треба двадцять, двадцять поділити на чотири. Тут же, щоб отримати х, треба чотирнадцять поділити на сім. Зрозуміло. Значить, х дорівнює чотирнадцять поділити на сім. І х дорівнює два. Так, таким способом розв'язуються майже всі рівняння. Та й чому майже? Рівняння першого степеня, тобто лінійні рівняння вони ще називаються, бо є ще квадратні рівняння, там де з'являються х в квадраті, там. А тут, бачите, ми просто з іксами маємо справу. Усі рівняння розв'язуються таким способом. Усі. Прошу його зрозумійте, хто не зрозумів, передивіться цей урок, зробіть десять-п'ятнадцять прикладів, і у вас усе вийде. У вас буде високий бал по математиці. Поїхали, працюємо. Математика дуже легка наука. Я вас вірю, у вас усе, усе, усе вийде. Тільки прошу, прикладіть хоч трошки зусиль і напрягайте хоч трошки мозок. Я вірю в те, що дурних дітей нема. Дурних дітей нема. Просто пояснити треба. На пальцях пояснити треба. Пояснити треба, і ви маєте ще самі зробити десять-п'ятнадцять прикладів. І тоді буде все класно.